Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata, і сьогодні я буду виконувати завдання і цього чек-лист на осінні канікули. Нам його видали перед осінніми канікули в ш- ми в школі. І деякі завдання я виконала, а деякі не виконала. Наприклад, гуляти під дощем із парасолькою і слухати музику дощу я не виконала, бо в нас не було дощу. Ну що, поїхали і будемо виконувати завдання. Перше — зробити букет із осіннього листя. Ось, в мене ось такий от букетик є з осіннього листя, бачите? Ми його вже недільку назад зібрали. І він вже в мене тут ще стоїть. Так що ставимо галочку. А щоб ставити галочку, в мене буде ось такий от мій новий олівець. Далі зробити осіннє селфі. Я зробила не тільки селфі, а ще й фоточки. Ну і давайте я їх зараз вам покажу. Ставимо галочку. Далі, третє. Варити гарбузову кашу. Я, так як я гарбузову кашу не їм, ми зробили яблучно-гарбузове пюре. Ось таке воно. М-м, смачно. Ну і ставимо галочку. Далі гуляти під дощем із парасолькою, слухати музику дощу. Так як в мене не було дощу, я вам одне маленьке відео зніму над тим, коли я буду йти там кудись і буде дощ, то я вам ось, ось, ну, покажу це, як я буду це робити.
Сьогодні вже прийшовся дощик, і ми можемо зняти це відео.
Далі збирати каштани та жолуді, але тільки в безпечних місцях. Ми збирали каштан та шишки, але з жолуді в нас не було. І це було десь на початку жовтня чи всередині. Але зараз вже їх почти немає, цих каштанів та шишок. Але ставимо галочку.
Далі зробити осінню поробку. Пам'ятаєте, як я в попередньому відео робила осінні поробки? Цілих три. І ось ми поставимо галочку. Далі вже сьоме. Закутатися в плед і слухати осінь, дощ, вітер, шелест. Я з мамою закуталася в плед та дивилася мультфільми на ось цьому телевізорі. І це можна, думаю, зарахувати. Далі останнє. Зробити вечір осені, читати вірші, казки на осінню тематику. Я вам зараз прочитаю віршики. Теж на осінню тематику. Як швидко літо проминуло, як швидко літо проминуло, прийшла осіння пора, немов на крилах полинуло кохане літочко з двора. Садок марніє потихеньку, пожовклі падають листки. Вітерець не віє вже тепленько, жене понурі хмарки. Посох горошок на городі, мачок вже цвіт давно згубив. Високий соняшник на грядці ж журливо голову схилив. Вересень. Летять у теплий вирій останні журавлі, та навесні повернуться до рідної землі. У наш озерний сонячний, у наш пшеничний край. І я сказав журавлику, мене ж не забувай. І далі жовтень. Жовтень пензлика дістав, листя все пофарбував. Жовтий, жовтий клен стоїть, яві, як в огні горить. Різнобарвним килимком ідуть білка з їжачком. В нього яблучка в торбинці й три грибочки ще на спинці. А у білочки горішки із ліщини та три шишки. Наносили вже багато, ціла купа в них малята. Що в комору заховать буду взимку, Ласувати. Та ще я вивчила один віршик на пам'ять. Листечко дубове, листечко кленове, жовтнею спадає, тихо із гілок, вітер позіхає, вкупу її згортає, попід білу хату та на моріжок. Айстри похилились, ніби потомились, сонечка немає, спатоньки пора, а красоньки в'ялі до землі припала, наче під листочком вітер до горя. Ставимо галочку. Ну, ось те, що зараз в мене вийшло. Листком, бачите? Вже тут поставлені галочки, крім одного. Як вам моє відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!